Новий спеціалізований автомобіль отримав Чернівецький обласний центр служби крові. Тепер компоненти донорської крові зможуть доставляти по всій області ще швидше, а пацієнти отримувати допомогу оперативніше.
Це спецтранспорт для нашої виїзної бригади. У нас активно розвинуто корпоративне донорство. Центр крові на виїзді заготовляє велику кількість компонентів крові, і нам це було вкрай необхідно. Тому ми зможемо уже на брендованому автомобілі, що буде дуже чітко зрозуміло, що це центр крові, і також для транспортування компонентів крові при потребі на майбутнє до закладів охорони здоров'я.
До сьогодні центр мав лише один службовий автомобіль, який постійно на виїздах і часто виходить з ладу. Тим часом новий транспорт значно посилить матеріально-технічну базу закладу.
Це допоможе оперативніше виконувати роботу, адже там поміщається повністю вся наша виїзна бригада і все, що для виїзду необхідно. Це бікси, ваги помішувачі, все, що нам необхідно у виїзних умовах для цієї роботи, для заготівлі крові.
У Чернівецькій області нині функціонує 25 закладів охорони здоров'я, де здійснюється переливання крові. У кожному з них створено лікарняні банки крові, комітети трансфузіології та необхідні лабораторії. Всі вони забезпечені необхідними умовами для повноцінної роботи.
Що за останні 5 років нам вдалося збільшити заготівлю 5 разів. Це дуже суттєво.
Транспорт передано в межах спільного проєкту німецько-української організації «Синьо-жовтий хрест», самого центру крові та благодійного фонду CBG Charity.
Я почув про необхідність того, що потрібно збільшувати забір крові не тільки в Чернівцях, а й в громадах. Як виявилося, штатний автомобіль у вас вже давно стоїть і не їздить, є одна машина, і потрібно було ще для того, щоб збільшити зараз в цей час. 3 місяці пройшло, ми виконали своє слово, зробили цей спільний проєкт з трьома організаціями: це Синьо-жовтий хрест, CBG Charity і Чернівецький обласний центр крові. І я вам скажу так, що після тої нашої розмови це є вже проєкт національного рівня, вже і в Тернополі передали, і, дай Бог, будемо далі продовжувати.
Надзвичайно важливо, особливо в теперішній період. Це надзвичайно велика підтримка Збройних сил, всіх тих медичних закладів, які сьогодні знаходяться на передовій, які рятують життя нашим воїнам, але завдяки і тільки з допомогою наших благодійників і клубу CBG і сьогодні надаються така підтримка. І це не одноразова підтримка, це постійна донація, постійна підтримка. Тому я рахую, що спільно і разом ми можемо здолати всі негаразди і пройти цей достойно шлях і отримати, мені здається, справедливу перемогу.
Завдяки новому транспорту кров і її компоненти доїжджатимуть туди, де вони зможуть врятувати найцінніше – людське життя. Аліна Рябко, телеканал ТВА.